Ох, скільки од кохання було написано цьому авто. Як потужно він себе зарекомендував в автоіндустрії та скільки легенд про нього ходять. Його історія почалась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли його попередник Toyota бі джей взяв і виїхав до ка пе пе номер шість на горі Фудзіяма. Ви знаєте, я ходжу трошки в гори, і я знаю, як це важко. Не просто переступати ногами, а прикиньте, поставити чотири колеса і підніматися під таким кутом. Так от з тих пір Toyota Land Cruiser зарекомендував себе як надійний, стійкий і дуже проходимий позашляховик. Він став незамінним помічником для рятування людей після стихійних лих. Це еталон проходимості. Toyota Land Cruiser двісті.
Look at
Давайте знайомитись з серцем цього красення. Ми маємо дизельний двигун об'ємом чотири і п'ять літри, двісті тридцять п'ять кінські сили, автомат і повний привід. А вже ж з таким об'ємом двигуна вам доведеться багато витрачати грошей на паливо. Витрати можуть бути різними, як і сімнадцять, як і двадцять, так і тридцять, в залежності від того, як ви топите. Конкретно наш крузак повністю офіційний, обслугований тільки на офіційних станціях та з усіма необхідними чеками. І не тими, що світяться на приборці. Авто повністю в рідній фарбі з незначним підкрасом на задній двері, на крутих вісімнадцяти дисках, і технічно цей крузак не має жодних нарікань. А що у нас взагалі має ця машина? Ми маємо тут клімат-контроль всіх зон. Ми маємо підігрів всіх сидінь, пам'ять передніх, е, сидінь, датчики дощу та світла, круїз-контроль, е, мультифункціональне кермо з електрорегулюванням, обожнюю ці слова, підігрів лобового скла та дзеркал, люк, парктроніки та задня камера, кнопка старт-стоп та безключовий доступ. Салон у нас виконаний в сірому кольорі. Я вам хочу сказати, що досить непогано. Авто дві тисячі восьмого року, досить непогано зберігся, немає майже протертостей. Ну, я не знаю, я поки що не знайшла. З дерев'яними вставками. Мені здається, в цій машині ніколи не палили або робили дуже гарну і якісну хімчистку, тому що дах, ну, дуже чистий, дуже приємний на дотик. Ну і люк, звісно, дає свої відчуття кайфу. По самій консолі тут все досить просто, досить зручно. У нас тут всі функції, які є, багато кнопочок, всякі клімати. До речі, клімат тут є і у пасажирів, у ваших задніх. Підстаканники. Просто Народ, просто величезний підлокітник. Ти правильно сказав, що сюди можна і холодильник засунути. Що ми маємо по салону, по об'єму салону? Народ, тут так багато місця. Поки Руслан ходив, знімав машину, мені здається, що я тут і лягла. Але знаєте що, я ніколи не розуміла, як люди сидять на третьому ряду. І зараз ми спробуємо це зробити. Та-та-та. Та я думала, <laughs> я ж чекаю команд. Коротше, полізли. Ну, понятно, що тут в повний ріст не станеш, а на хіба. Коротше, тут є сидіння третього ряду. Це, як сказав наш знайомий, це або для дітей, або для друзів, яких ви не любите. І як-то тут, он же ж как... А, о боже. Если закрыть вот этот ряд, подожди. Ну, тут нічого ви не зловите нормально. Ну, тут можна лі- лягти, наверное, і все. Якось так. Лягти і їхати. Коротше, місця тут дуже багато. Тут для маленьких, там для великих. Все по класіки. Як отсюди вийти тепер? Ця машина дві тисячі восьмого року народження, і е, проїхала вона всього для крузака, це всього двісті одинадцять тисяч, тому що він дуже надійний. Toyota – це завжди про надійність, особливо коли це крузаки. Я, чесно кажучи, отаку велику машину я ще ніколи не водила. І я хочу сказати, що я дуже боялася ці, цього авто, я дуже боялася на ньому виїжджати. Але, блін, перші десять, да, я через десять метрів я така сказала, а, короче, все, ву-ву-ву. Ну, реально, дуже класна вона. Вона дуже класно їде, вона досить, досить м'яка і зовсім не страшна. І те, що вона велика, мені прям навіть подобається. Може собі змінити машину на крузак. До речі, цікавий факт. Такі крузаки продаються у ста дев'яноста країнах світу. А саме цей у нас в автопарку. В лізинг, кредит та готівку та по програмі Trade-In. Чекаємо на вас в гості та не забудьте підписатися на наші сторінки, бо стопудово ваша майбутня тачка стоїть саме у нас в автопарку. А може, це і є саме вона?